Доброго ранку, шоста година, а життя вже почалось за вікном. Таке свіже повітря, наче вдень немає спеки. Доброго ранку. Тільки хотіла казати про те, що пташки не співають, а вони заспівали. Цирінь, цирінь.
Сіла біля віконечка, вже вмилася. Я не знаю, мої дорогенькі, сьогодні якось так, те, що я себе там в ліжку показала, але ну, ну так якось вийшло, пішло, мені так... Я такі моменти не обдумую. Як виходить, так і є, тому ну, ранок просто. Дякую нашим захисникам і, до речі, Анюта мені вчора писала, що ну, добре, що я згадую про захисників і згадую. Дівчатка мої дорогенькі, я не лише згадую і не лише дякую. Ще чекаю. Тому все буде добре. Зараз я буду бігти по справах, а потім, ну, щось у нас як хмари заходять, начебто такий свіжий ранок був, а зараз якось так м- паркувато. Я на небо дивлюся. А, обіцяють невеликий дощ. Ну, це таке діло. Я зараз швиденько збігаю по справах і прибіжу, і будемо готувати разом з вами вечерю. Тому що, ну, там, де я буду знімати, не буде коли і, ну, розумієте, є такі речі, які я не показую на каналі, але треба їх робити. І ще, я ж, знаєте, що зробила? Я зробила фарбування та ламінування вій. Тому що, ну, зараз спекотно, а я ж вам казала, всі такі гарні, а я червона. І думаю, ну хоч якось, хоч якось. І робити, наприклад, я кажу лише за себе. Не думайте, що там я даю будь-кому якусь оцінку і кажу, як добре, як недобре. Я відповідаю лише за себе, я підкреслюю.
Я, щоб штучні вії робити, мені якось незручно. А ті, що мої, а, а в мене довгі вії, то пофарбувати і заламінувати їх, і це ж я зранку дивилася, як я виглядаю, коли я отож думаю. І, ну, мені подобається. Угу. Так от прокинулася вже гарно. А ще коли робила ламінування та фарбування вій, запитувала, кажу, ну от як дівчата ходять і такі гарні, кажу, і ви навіть така гарна, а я оце прибігла вся впарена. Вона каже, ну, по-перше, ну, я вийшла з дому, сіла на маш... машину, каже, там кондиціонер, я приїхала, тут кондиціонер, каже, ну, я не встигаю так, щоб, по-перше. По-друге, каже, влітку я користуюсь матуючими там або бі бі крем, або сі сі крем, дівчат, вже не пам'ятаю, не буду. Воно, каже, дає. Кажу, а от губи і все. А вона каже, ну губи теж можна зробити татуаж. Я кажу, і наскільки буде вистачати? Вона каже, ну на півроку. І у нас, дивіться, одне обличчя, а як по-різному реагує на татуаж. Наприклад, брови я роблю раз на рік. Оці стрілочки, чи як правильно казати, я не знаю. Ну, ви зрозуміли. Це взагалі була та історія, і ви знаєте, як я була, їх зробила дев'ятнадцятого чи коли лютого двадцять другого року, і на корекцію записалася на десяте березня, хоча треба було на восьме березня двадцять другого року. Але вона каже, я поїду трішки на відпочинок за кордон двадцять першого лютого, і потім, ну, тому трішки зміщається. Кажу, ну, то, то й добре. Вона поїхала за кордон на відпочинок, і почалося двадцять друге, двадцять четверте лютого двадцять другого року. І я її чекала декілька місяців, аж до літа. І ось вона повертається. Я тоді, це було наприкінці червня двадцять другого року, я робила корекцію стрілочок оцих. І зараз кажу, а треба їх якось трішки? Вона каже, ну, якщо зробити більш вираженими, то можна. А також ж взагалі, якщо вас влаштовує, то поки що не потрібно. Тобто брови раз на рік, губи раз на пів року, а стрілочки, ну, червень двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ять-чотири роки стрілочки. Отак от обмінюються, змінюються наші клітини. Розумієте? А фарбування та ламінування, кажу, я вже забула, скільки буде триматися, вона каже, і до двох місяців при умові, що ви не будете використовувати туш додатково на вії. Кажу, то на що мені її використовувати? Вії пофарбовані до кінчиків, як то кажуть, не такі, що вони ріжі, ну такі. Каже, ну, може, якесь свято, десь має бути якийсь макіяж, тоді, ну, фарбують. Тоді десь на тижня три або чотири вистачає фарбування вій. А якщо ні, то півтора-два місяця впевнено можна ходити. Угу. Так, все, мої дорогенькі, я побігла по справах. Зустрінемось з вами пізніше.
У нас вже вдруге починають квітнути троянди на нашій площі. Бачите, небо сьогодні похмуре, але на вулиці не так парко, як може здаватися. Поки туди-сюди вже почався дощ, стала під деревом, ховаюсь. Песик, а ти чий? Теж ховаєшся від дощику? Тут і я ховаюся. Будемо з тобою ховатися разом. Хм, ти такий гарний. На когось, мабуть, чекаєш.
Зараз покажу, що я буду готувати сьогодні. Купувала м'ясо, саме щоб таке пакування було, як вакуумне. Це вже мариноване м'ясо, хоча якщо було б не мариноване, я все ж таки б купила. Тут сметана та зелень. І зараз швиденько підсмажу. Хоча інше пакування там дивлюся, якось мені не подобається. Тому що я вам вже неодноразово казала, наприклад, є таке пакування, кладеться така серветка, щоб вбирала вологу, і зверху м'ясо, то воно має саме так і зберігатися. В магазинах чомусь перевертають, і я як, яке пакування не дивлюся, тут вода стоїть отак, серветка бог зна де. Ну, тобто я вважаю, що це порушення умов зберігання, тому поки що перейшла на таке вакуумне. Коли буде вже не така спека, я буду не в пакуванні купувати, а вже, ну, так от, як на вагу. Тому сьогодні готую стегна. Тому приготувала, що тут у мене ще? Зварила узвар. Зранку, зранку він вже охолонув, зараз прибираю, тому що коли я буду смажити, я прибираю все з плити і навіть чайник, щоб зайвий раз його не мити. Ось така я хазяйка. Якраз тут шість. Мені забагато, але нічого. І знаєте, що хочу вам показати? Купувала млин для отакий. Я вам показувала в дім посуду. І коробочка ця залишилася, млин для спецій. І чомусь мені так, думаю, о, а тоді була часник купила, і думаю, та куди його? І я так поклала і дивлюся, якщо взяти чимось так обгорнути, то на якийсь час буде непогане зберігання для будь-чого. Ну, мені так здалося. Інколи я буваю плюшкін, інколи я все зайве прибираю одразу. По-різному буває. Дивлюся, начебто їм тут якби більше місця, але залишати одну одиничку мені не хотілося. Ну, то вже, то вже як буде.
Хоча, знаєте, про що я подумала? Можна було б залишити один або два і зварити легенький суп. Але вже тільки зараз про це подумала. Нехай вже так буде, як є. А тут дістала базилік. Я його коли купила, помила, поскладала, передивляюся. Знаєте, що хочу приготувати? Вже всі цього наїлися, а я якраз скучила і дивлюся, скільки взяти, щоб було. Зараз я вам покажу, що я хочу приготувати. Зараз поріжу листя базиліка дрібненько. Чомусь, знаєте, от відчула цей смак і думаю, о, хочу. А якщо хочу, то чому б і ні? Гарніри сьогодні відверто не хочу готувати, вже понаїдалися, взимку будемо. А я пригадала, колись це було в дев'яності, ще ми тільки одружилися з Владіком. І хочу так дрібненько, дрібненько, як уже виходить. І до когось ми пішли в гості. Чи день народження був, чи що, я не пам'ятаю. І там, знаєте, коли зустрічають гостей, там, там смаколики, стіл накривають. І не буду казати, хто що, як там, де це було. Сам факт. Після цього і я так кажу, до речі. І там же ж і такий салат, і такий салат, і, і все. А хазяюшка каже, ви картоплю беріть, картопля, картопля смачна. <laughs> Там кажуть, та картоплю я й дома наїмся, а тут стільки салатів, ви що, ні-ні-ні-ні-ні. Ми потім так довго над цим сміялися. Каже, ну якось так вийшло, ну а що, картоплю кожного дня там можемо приготувати, та й все, щось я так неправильно ріжу, ну вже як є. Що? От. <laughs> Та картоплю я й дома поїм, а тут салатики, салатики. Ну, так. Тому гарніри я сьогодні не хочу. Готую як для себе, як наче я буду гість. Так буває, щось колись робиш. От. Неправильно порізала вже, ну нічого, вже як є, так і добре. Нехай. То значить так треба. Буває, щось так готуєш, береш якийсь там продукт і згадуєш якусь подію зі свого життя. Є, є таке.
І зараз сюди майонез. Раніше майонез кожного дня, ну, не, не кожного дня, але так, щоб був, щоб, ну так, частіше. А ще знаєте, як я раніше любила, це, ну, теж таки було дуже давно. Я любила кетчуп з майонезом. Це такі були смаки, м-м-м, що там сідаєш їсти. Неважливо, що там є, головне, щоб кетчуп був та майонез. <laughs> Нехай смаки поєднаються. Та вони і так поєднаються. І така намазочка буде. Якби ще в мене кріп був, було б дуже добре. Ну, вже як є, так і добре. Зараз поріжу кабачок. Це сюди не треба. На кружечки. Знаєте, ви ж здогадались, що я хочу. Ми раніше так робили.
Кабачата посолила, нехай постоять хвилин двадцять, і за цей час вже корочка буде готова.
Я купувала такий сир моцарелла. Ну, знаєте, як такі продають. Зараз відріжу, скільки мені, а може не різати. Я зберігаю ось так, беру паперовий рушничок. І отак. І потім, коли треба, міняю. Так, добре. І буду кабачата викладати на тарілочку. До речі, в цьому році я ще так не робила. Пощувати цією намазочкою. Так, викладаю помідори. І зверху сир моцарелла.
Ну, таке, дівчатка, сьогодні я готую. Ну, а що ще поїсти? Все. У кожного своя смакота. А я буду це вперше цього літа їсти. От з вами разом і приготували вечерю. Мої дорогенькі, дякую вам велике за те, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі дивиться відео і не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Ваша вподобайка та коментар буде допомагати розвитку україномовного контенту. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Бережіть себе.